Всім привіт! З вами канал Космос. Що таке темна матерія і чому вона важлива для розуміння Всесвіту? Це одне з головних питань сучасної космології. Темна матерія – це загадкова форма речовини, яка не випромінює, не поглинає і не відбиває світла, тому її неможливо побачити безпосередньо. Проте вона має реальний гравітаційний вплив на навколишню речовину і світло, і саме цей вплив дозволив ученим зробити висновок про її існування. Темної матерії у Всесвіті набагато більше, ніж звичайної, баріонної, і саме вона формує гравітаційний каркас, на якому будуються галактики і скупчення галактик. Незважаючи на те, що ми не знаємо, з чого складається темна матерія і ще не виявили її частинок, ми бачимо, що її роль у розвитку Всесвіту надзвичайно важлива. Тому у цьому відео ми розглянемо найпопулярніші факти про темну матерію. Отож, давайте розбиратись у цьому разом. Але спершу ми хочемо подякувати нашим захисникам, українським воїнам, які захищають нашу українську землю, мову і науку. Тому перш за все не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Також ми вдячні нашим патронам на платформах Patreon, BuyMeACoffee та спонсорам на YouTube за фінансову підтримку нашого каналу. Це допомагає нам продовжувати працювати. Однією з найзагадковіших властивостей темної матерії є те, що вона не випромінює, не поглинає і не відбиває світло чи будь-яке інше електромагнітне випромінювання. Це означає, що вона повністю невидима для наших телескопів, незалежно від того, у якому діапазоні вони працюють – оптичному, рентгенівському, інфрачервоному чи радіодіапазоні. У звичайному житті ми бачимо об'єкти саме завдяки світлу. Наприклад, сонце випромінює світло, яке відбивається від предметів і потрапляє нам в очі. Навіть тіло, яке не світиться саме по собі, наприклад, місяць, ми бачимо завдяки тому, що воно відбиває сонячне світло. Світло взаємодіє з атомами, електронами й іншими зарядженими частинками в речовині. Це і є основа електромагнітної взаємодії. Темна матерія натомість не бере участі в електромагнітних взаємодіях. Вона ніби прозора для світла. Фотони не помічають її. Саме тому її не видно, вона не створює сигналів, які могли б бути вловлені навіть найчутливішими телескопами. Ця властивість робить темну матерію надзвичайно складною для вивчення. Вчені можуть лише непрямо здогадуватись про її існування, спостерігаючи, як вона гравітаційно впливає на навколишній всесвіт. Непрямі докази її існування накопичувалися десятиліттями. Від спостережень за рухом галактик у скупченнях до гравітаційного лінзування, коли масивні об'єкти викривляють шлях світла від далеких галактик. І у всіх випадках ми фіксуємо одне і те ж – у Всесвіті набагато більше маси, ніж ми можемо побачити.
Через свою невидимість темна матерія дістала свою назву «темна», не в сенсі кольору, а тому, що вона прихована від нашого зору. Вона тіньовий компонент Всесвіту, який присутній скрізь, але не світиться, не мерехтить і не залишає світлового сліду. Хоч темна матерія невидима і не взаємодіє зі світлом, вона має одну дуже важливу властивість – вона має масу і створює гравітацію. Саме завдяки її гравітаційному впливу вчені вперше запідозрили її існування і досі досліджують її природу. Одним із перших, хто звернув увагу на аномальні гравітаційні ефекти, був швейцарський астроном Фріц Цвіккі у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Він досліджував рух галактик у скупченні волосся Вероніки і побачив, що галактики в цьому скупченні рухаються надто швидко. Якщо рахувати лише масу видимих зірок і газу, їхня гравітація мала бути надто слабкою, щоб утримати скупчення цілим, галактики мали б розлітатися. Але вони залишалися разом. Цвіккі припустив, що там має бути невидима маса, яку назвали темною матерією. Пізніше, у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, астроном Вера Рубін і її колеги провели ще важливіше дослідження. Вони виміряли, з якою швидкістю обертаються зірки навколо центрів спіральних галактик. За законами Ньютона, чим далі зірка знаходиться від центру галактики, тим повільніше вона повинна обертатися. Це те саме, що й для планет у сонячній системі. Меркурій обертається швидко, а Нептун повільно. Але у випадку галактик зірки оберталися занадто швидко, і швидкість не зменшувалася з відстанню, як це мало б бути. Це явище отримало назву плоска крива обертання. Воно вказувало на те, що навколо видимої галактики має бути величезна хмара невидимої маси, яка своєю гравітацією тягне зірки, змушуючи їх рухатися швидше, ніж це дозволила б одна лише видима маса. Ця маса – темна матерія. Крім того, темну матерію виявляють завдяки явищу, яке передбачила загальна теорія відносності Айнштайна – гравітаційному лінзуванню. Якщо між нами та далеким джерелом світла, наприклад, галактикою чи квазаром, знаходиться масивний об'єкт, він своєю гравітацією викривлює простір, і світло змінює напрямок, ніби проходить крізь лінзу. Чим більша маса цього об'єкта, тим сильніше викривлення. Спостерігаючи такі лінзи, астрономи можуть обчислити масу лінзуючого об'єкта. Дуже часто виявляється, що викривлення набагато сильніше, ніж можна пояснити лише звичайною матерією. Це означає, що значна частина маси, яка створює гравітаційний ефект, невидима. Знову ж таки, це темна матерія.
Гравітаційний вплив темної матерії був вирішальним також у ранньому Всесвіті. Коли Всесвіт був ще дуже молодий, гарячий і однорідний, навіть невеликі скупчення темної матерії притягували до себе звичайну матерію – газ, створюючи згустки, з яких пізніше формувалися зірки, галактики та їх скупчення. Без темної матерії структура Всесвіту, яку ми бачимо сьогодні, не могла б утворитися настільки швидко. Це підтверджується спостереженнями, зокрема даними космічного мікрохвильового фону, наприклад, з телескопа Planck. Один із найбільш вражаючих фактів про Всесвіт – це те, що переважна більшість його речовини невидима. За сучасними уявленнями, темної матерії приблизно у п'ять разів більше, ніж звичайної. Інакше кажучи, усе, що ми бачимо навколо – зорі, планети, газові туманності, галактики, міжгалактичний газ – становить лише близько п'яти відсотків усього складу Всесвіту. Решта, невидима маса, приблизно двадцять три відсотки – це темна матерія. Та ще загадковіша темна енергія – близько сімдесят два відсотки. У темної матерії зовсім інша природа. Темна матерія має лише гравітаційний вплив. Вона не випромінює, не поглинає і не розсіює світло, не бере участі у ядерних або електромагнітних взаємодіях, не складається з атомів, інакше ми б її виявили у спектрах, тепловому фоні чи космічному мікрохвильовому фоні. Поводиться як холодна та інертна форма речовини, яка не утворює компактних структур на малих масштабах, наприклад, не утворює зірок. Якщо б темна матерія складалася з атомів, вона могла б світитися або хоча б впливала на світло, утворювала б компактні об'єкти, зірки, планети, газові хмари. Ми б виявляли її в телескопах або радіоспостереженнях. Але нічого такого немає. Темна матерія прозора, не утворює дрібних структур і не бере участі у хімії. На ранньому етапі існували гіпотези, що темна матерія може бути звичайною речовиною, яку ми не бачимо. Наприклад, холодні коричневі карлики, невидимі чорні діри або планети. Ці об'єкти називали масивними компактними об'єктами гало. Але гравітаційне мікролінзування показало, що таких об'єктів у галактиці недостатньо, аби пояснити всю темну матерію. Що ж тоді це за речовина? Темна матерія – це не баріонна матерія, ймовірно збудована з ще невідомих елементарних частинок, які не мають електричного заряду, дуже рідко взаємодіють з іншими частинками, можуть бути стабільними і масивними. Серед найпопулярніших кандидатів у частинки темної матерії є вімпи, слабко взаємодіючі масивні частинки, аксіони, гіпотетичні легкі частинки чи стерильні нейтрино.
Темна матерія залишається однією з найбільших загадок сучасної науки. Хоча ми не можемо спостерігати її безпосередньо, численні непрямі докази від кривих обертання галактик до гравітаційного лінзування і структури космічного мікрохвильового фону свідчать про її реальне існування і важливу роль у формуванні та еволюції Всесвіту. Водночас, через відсутність прямого виявлення частинок темної матерії, науковці також досліджують альтернативні теорії гравітації, які можуть пояснити спостережувані явища без її залучення. Про них ми поговоримо наступного разу. Ну а на цьому у мене все. Шукайте темну матерію. Слава Україні!